Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Токмак. Коли звільнять від російської окупації Токмак і як це буде відбуватися, сама деокупація? Вийдуть колаборанти з Токмаку, військові, росіяни, всі будуть виходити, вивозяться кошти, гроші. Тут дуже бідні будуть мешканці Токмаку, їхні заощадження будуть кудись забрані, перевозять. От. Вихід буде по якійсь дорозі, в... вона буде одна, і росіяни змушені будуть, от дуже вона незручна, ця дорога, одна, таємно, як то будуть тікати, тікати із Токмаку. І вас деокупують мирно, дуже швидко. І в Токмак має прийти велика кількість українських військових. Це е, така угу, ціла армія. Ну, тут в Токмаку дуже вигідна така позиція, буде дуже багато наших військових України. Ну і колаборанти вийдуть. А ще в, в Токмаку має бути заміновано щось підле, дуже нехороше. Ну, таку підлість зроблять, що в місті будуть міни. Треба бути дуже обережними. Ну і Верховний суд, всі, кого було вбито, <clears throat> кого росіяни вбили.
Катували в Токмаку. За цих людей ці росіяни отримують розплату. Вони не зможуть наживитися, вони не зможуть довести до своїх домівок награбоване. Їм буде Верховний суд. Оці всі їхні шляхи будуть дуже сильно обстрілюватися. Ну, це не саме місто Токмак, це цей шлях, який вони собі там залишать, незамінований. Як вони це будуть робити. От. З колаборантами разом. Це для них буде дуже страшно, небезпечно, вони налякані, будуть тікати, відходити. І в той же час наші військові будуть їх обстрілювати. Причому цивільні люди не будуть страждати в цьому. Скажіть нам, будь ласка, який це час це буде? Який місяць, число? Коли йде окупація Токмаку? Коли саме це відбудеться? Залишилось небагато часу. Дев'яте число. Це, напевно, і цей місяць. Ще в Токмак має надійти забезпечення. Те, що в людей там скрутний стан, дуже важкий стан, має... Е, чи буде у вас е, голова міста, мер Токмаку, я так розумію, він буде піклуватися про людей, це будуть і гуманітарна допомога, і дуже там заборгованості мають виплачуватися. От, і можна буде повернутися до своїх домівок. Ті люди, хто виїхали, вони матимуть змогу повертатися до Токмаку, до близьких людей. От, дуже добре. І багато військових через Токмак, вони там матимуть Вони там будуть збиратися і від'їжджати, збиратися, від'їжджати. Ну, дуже, це буде такий постійний рух. От, і все це мирно і свято. В людей буде радість, вони зможуть збиратися, спілкуватися, свобода, вільні виїжджати із Токмаку, повертатися, всі шляхи будуть відкриті. Це дуже добре. Я хочу допомогти якомога швидше. Заперечую весь негатив. Заперечую, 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 заперечую. Більше не може ворог негативно діяти в Токмаку, грабувати, жорстоко поводитись із цивільними людьми. Заперечую. Так, зараз іде насильство саме в плані того, що е, вигрібають, от вони як-то грабують людей. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть захистити місто Токмак, жителів Токмаку від агресії російської, щоб ніхто не міг грабувати, катувати. Прошу всілити росіянам страх, щоб у них коліна тремтіли, щоб вони тікали, більше не могли чинити злочини. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на деокупацію Токмаку. Більше нема жодної перешкоди у військових України. Всі шляхи відкриті для звільнення Токмаку. Перекриваю, перекриваю. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. І прошу по Верховному суду повернути весь негатив тому, хто робив росіянам всі смерті, біль, сльози і страждання. Повертаю. В них страх, в них біль. Вони страждають. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, <clears throat> духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Токмак Від російської агресії, захистити мешканців, жителів Токмаку. Прошу втілити страх росіянам, бояться, тікають, лякаються, самі по собі стріляють. Більше не можуть чинити злочини в Токмаку, не виконують злочинні накази. Буде так, буде так, буде так. І прошу повернути закони України в Токмак і відновити банківську систему, всю інфраструктуру Токмаку. Вищі сили, будь ласка, допоможіть відкрити шляхи дороги для військових України, для захисту і повної деокупації Токмаку від росіян. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю шляхи дороги. Більше не може ніхто чинити злочини в Токмаку. Буде все сказане здійснено. Так, вийшло дев'яте число. Дуже недовго чекати, і це, напевно, що цей місяць, це у нас сьогодні має червень. От, тікають росіяни і отримають росіяни все, на що заслуговують. Дякую за увагу.